Пошло.
Автор Луїджі Баллеріні. Серія книг Синьйора Кориця. Книга перша. Синьйора Кориця. День, коли синьйорина Кориця вперше увійшла в життя Марти. І як синьйорині Кориці пощастило з'явитися на світ у нічим не примітному містечку, складно сказати, навіть її ім'я нагадувало про далекі мандри та тропічні острови. Але хіба вона була винна в тому, що батько назвав її саме так? Він любив рослини та прянощі, а найбільше корицю. Дерево кориці дивовижно зовсім не своїми білими квітами і не витягнутим шкірястим листям. Головний скарб цієї вічнозеленої рослини непомітний для ока і ховається в його серцевині під шорсткою корою. Саме з кори, з її внутрішнього шару отримують коричневу ефірну олію і найвідомішу у світі пряність, одночасно і гостру, і солодку, і принадну. Прянощі, що зігрівають у найхолодніший день, лікують застуду. А якщо її додати в мазь, навіть знімає біль. Так і сіньорина Кориця. Вона теж дарувала незвичайні квіти, які могли розгледіти далеко не всі. Вона вміла дарувати тепло, яскраві фарби та неповторні враження. Чому її завжди називали сіньориною? Хоча вона вже не була молодою дівчиною, їй, як і раніше, подобалося представлятися саме так. Ніхто навіть не знав її справжнього прізвища. Для всіх вона залишилася синьориною Корицею. Обидва слова з великої літери. Отже, синьорина Кориця була господинею магазинчика, що стояв посеред пустельної вулиці. У таких місцях люди опиняються лише у двох випадках: або помилково, якщо заблукали, або якщо навмисне хочуть потрапити саме туди. Правду кажучи, крім магазинчика кориці на цій вулиці більше нічого й не було. Навпроти красувалася велика стіна з слідами старих графіті. Збоку віднілися іржаві двері. Вони вели на стару фабрику, яка закрилася багато років тому. Ні супермаркетів, ні м'ясних лавок, ні булочних, ні будівельних магазинів, ні перукарень. Саме тому кондитерська сеньорини Кориці, нехай зовсім крихітна, так впадала у вічі. Єдиним показчиком була скромна вивіска, намальована від руки, яскрава пляма на тлі сірої вулиці. Так-так, у сеньорини Кориці була власна кондитерська. Вона навчилася кондитерській справі ще у дитинстві, у своєї тітоньки Марії, та, у свою чергу, навчилася у тітоньки Аделіни, а та у тітоньки Ельвіри. У кого навчилася остання тітонька, нікому не відомо, але це точно була якась пра-прабабуся. Для всіх жінок у сім'ї сеньорини Кориці кондитерська справа була традицією. Тато хотів піти всупереч неминучій долі і зробити свою дочку флористом. Але його спроби не увінчалися успіхом. Він навіть виділив хорошу частку своїх заощаджень, щоб купити цей магазинчик, коли вона була ще студенткою. Він пофарбував його в зелені тони, сподіваючись надихнути дочку квітами та рослинами. Але нічого не вдієш. Сеньорину Корицю цікавила лише шоколадна паста, крем-карамель та бісквіт. Тільки це її по-справжньому тішило. Зрештою, тато змирився з бажанням доньки. Магазинчик довелося переробити, і замість салону квітів з'явилася кондитерська. Знайти це місто було практично неможливо, і все ж таки воно рідко порожніло. Скрізь вітрину можна було побачити покупців, які розмовляли з корицею або забирали ошатні пакетики. Вперше вони виявилися там випадково.
Але потім завжди поверталися. На те було багато вагомих причин. Так сталося і з Мартою. Стояв чудовий літній день. Промені сонця радували своїм теплом і говорили про швидке закінчення навчального року. Марта гуляла з бабусею, як раптом зрозуміла – вони заблукали. Втім, нічого дивного, бабуся хоч і не страждала на неуважність, у місті зовсім не орієнтувалася. Члени сім'ї знали, що на вулиці вона завжди витала у хмарах. Вона завжди відволікалася на все поспіль, а найголовніше втрачала рахунок часу. Дідусь дуже переживав, коли вона спізнювалася. Бабусині запізнення навіть стали предметом жартів, якими ділилися під час сімейних вечер. І все ж того дня у Марти з бабусею було гарне виправдання. Бабуся з онукою, хоч і не пішли далеко від будинку, але в тому лабіринті вуличок, де причаїлася кондитерська сеньорини Кориці, ніколи раніше не бували. Нікому не подобалося гуляти сірим безрадісним районом та ще й без магазинів. Марта випадково помітила кондитерську сеньорини Кориці. Вона зупинилася перед вітриною і завмерла у захваті. Дівчинка відразу побачила, що ця кондитерська відрізняється від інших. В інших кондитерських таці ломилися від рум'яних пончиків, трубочок з кремом та розсипчатого печива. Кондитери виставляли ці підноси на чільне місце в надії заманити покупців, але у Кориці не було жодного, навіть найменшого підносу з солодощами. На абсолютно порожньому прилавку стояла табличка, виготовлена з паперу апетитного рожевого кольору. Чиясь рука вивела на їй яскраво-зелений напис, але з вулиці Марті не вдалося розібрати слова. Місце було таким особливим, що не можна було не знайти всередину. Марта й бабуся опинилися перед дверима до кондитерської несподівано, не розуміючи до ладу, як це сталося. На мить обом здалося, що їх привела якась невідома чарівна сила.
Дін-дон, продзвенів над дверима золотий дзвіночок. Своїм дзвоном він повідомляв господинь про приход покупців. Приміщення виявилося просторішим, ніж виглядало зовні. Прилавок кондитерської пустував. На пошарпаній дерев'яній шафці стояла старенька каса. Біля стіни залізний столик, поряд з яким було розкидано кілька кованих стільців. Але найбільше враження на Марту справило світло. У кондитерській було дуже світло. Сонячне проміння проходило крізь витрину, яка ніби вбирала в себе кожен заблудший промінець на вулиці і відправляла його всередину. Марта підійшла до таблички.